У Вінниці відбулась презентація унікальної поштової марки під назвою «Два міста – одне серце. Кельце – Вінниця». Символічно процедура урочистого спецпогашення відбулась одинадцятого листопада, коли дружня Польща святкує День Незалежності. Ця марка стала першою у серії поштових марок, конвертів і листівок під назвою «Побратими». Їх планують випускати у Вінниці на знак подяки містам, котрі від початку повномасштабної війни Росії проти України постійно підтримують українців і, зокрема, вінничан. На марці зображено дружнє рукостискання, забарвлене у кольори державних стягів України та Польщі, всередині великого серця, що б'ється у дружніх народів в унісон. Автор ескізу – дизайнер Андрій Янченко. Ідея створення серії «Побратими» належить Вінницькому міському голові Сергію Моргунову. А реалізацією займалися комунальні підприємства, Офіс туризму Вінниці та Інститут розвитку міст у партнерстві з Укрпоштою. Перша з марок присвячена польському місту Кельце, найдавнішому побратиму Вінниці. У дві тисячі двадцять третьому партнерським і побратимським стосункам між містами буде шістдесят п'ять років.
Вітаю з Днем Незалежності наших друзів з всіх польських міст і саму Польщу. Дякую від імені територіальної громади Вінниці і, мабуть, і всі українці будуть дякувати за ту велику колосальну підтримку, яку здійснює польський народ в першу чергу, звичайно, польський уряд і ті чи інші міста країни Польща. І вважаю, що тільки разом ми можемо дійсно перемогти ту серйознішу загрозу, яка сьогодні є для всього цивілізованого світу, не тільки для України.